У Миколаєві комплексно ремонтують вулицю Потьомкінську. Комунальники приводять до ладу рейкошпальну решітку, відновлюють асфальтове покриття та каналізаційний колектор. Як тривають роботи та скільки часу знадобиться, щоб виконати проєкт, розкажемо далі.
Днями вулиця Потьомкінська перетворилася на великий об'єкт для ремонтних робіт. Кілька миколаївських комунальних підприємств об'єдналися, аби привести до ладу локацію, яка довгий час залишалася фактично непроїзною. Проєкт з відновлення вулиці розпочали ще кілька років тому. Тоді відремонтували ділянку від вулиці Лягіна до Садової. Попри повномасштабну війну, роботи продовжили і в 2022 році. Комунальні служби відпрацювали ділянку від Садової до Третьої Слобідської. Наразі комунальники рухаються у напрямку парку «Народний сад».
Потьомкінська, мабуть, не робилася з моменту, як її побудували і зробили тут трамвайну колію. Зараз вже ми підійшли до цього питання комплексно, і тут працюють декілька служб. Водоканал замінив ділянку аварійного колектору. Вже на сьогоднішній день замінена ділянка від Садової до Третьої Слобідської. Далі ми чекаємо, вони повинні замінити від Третьої до Слобідської до Шостої. І вже після цього Електротранс зможе продовжити свої роботи по заміні рейкошпальної решітки. Зараз миколаївці можуть бачити активну роботу департаменту ЖКХ. Асфальтується дорога між рельсами і бордюром, а також вкладається нова санітарна полоса між бордюром та зеленою зоною.
Над спільною справою нині працюють фахівці Миколаївводоканалу, Миколаївелектротрансу, адміністрація району, департамент житлово-комунального господарства та комунальне спеціалізоване монтажно-експлуатаційне підприємство. Кожен виконує свою частину роботи, результат якої відчутний вже.
Я думаю, що миколаївці оцінять наші роботи. Хочу наголосити на тому, що саме ця ділянка є зараз по відгукам людей, які звертаються до нашого контакт-центру, що дуже тихо їздять трамваї, навіть той парк, який у нас зараз є, він тут проїжджає дуже швидко, тихо і не заважає людям в вечірній час або коли дуже рано, не шумить, не гримить.
Оскільки проєкт великий, роботи ще триватимуть, однак зміни на краще ставатимуть помітними чи не щодень. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».